Просто вам покажу, ну, яка якість. Отако, дивіться, рукою проведемо. Бачите, яка якість? Вся структура залита золотою патиною. Вся структура золотою патиною. Це йде ліжко з золотою патиною, та? А є таке саме срібною патиною. І ціна такого ліжка двадцять вісім тисяч гривень. Або такого. Або т- це спинка ліжка, спинка ліжка, щоб ви не думали, що там якась там ерунда. Це спинка ліжка, розмір метр шістдесят на два, ціна двадцять вісім тисяч гривень, або сріблою патиною, бачите, структура залита срібною патиною, або золотою. От, узніжжя теж йде м'яке і узголів'я. От, кому який варіант подобається, то прошу, прошу дуже. Доставка в любе місто України, оплата після отримання, кому треба. Узголів'я і узніжжя м'яке, так само і в золотому, і в срібному. Кому треба, як варіант, підходить. Ціна тумбочок, кому треба додатково, ціна тумбочок приліжкових буде коштувати по вісім п'ятсот. Ціна тумбочок. Ціна ліжка двадцять вісім. Кому треба, є в наявності. Номер телефону, хто хоче, то є номер телефону. Вже зараз вам покажу, кому треба такий комодик теж, кому треба така вітрина теж, тумбочки треба чекати такі. Номер телефону отут є, фотографуєте, всі знімкуєте.